Мільйон доларів на харчування для тварин. Реально заробити?
Реально, якщо ти готовий ЄБШ 24/7, дуже любиш свою справу, любиш собак та котів, як своїх дітей, тоді реально. Просто як бізнес, до якого ти ставишся як до інвестицій, я тут прийду, зараз і зароблю всі гроші, то нереально. Гроші, вони знаходяться в глибині бізнесу. Саме, ну, по суті, в інгредієнтах цих продуктів. Коли ти починаєш в них розбиратися, що вони суперякісні, вони несуть користь домашнім улюбленцям, ти отримуєш зворотній зв'язок у вигляді грошей.
У нас в гостях Іван Зубарєв. Привіт, Іван.
Привіт.
Розкажи, ким ти є? Яке ти маєш дочинення до цього?
Я презентую себе так. Мене звати Іван Зубарєв, я засновник українського бренду та виробництва здорового харчування для собак та котів.
З чого це почалося? Як давно?
Все почалося з любові та захопленням своєю собакою і з пошуку найякіснішого харчування українського виробництва.
Як її звати? Перепрошую, одразу буду питати.
Собаку звати Пума.
Супер.
Можна сказати, що можна їй завдячувати початку нашої компанії, нашого бренду.
Яка порода?
Пітбуль.
Жива? Зараз.
Да, жива, здорова, не переїхала, але да, досі нас вдохновляє на нові розробки, нові продукти.
Є. З тобою переїхала? Окей. Ви робите харчування, так? Це називається не корм, це називається харчування.
Це називається їжа.
Їжа
Це їжа, а не корм. Це наше позиціонування для котів та собак.
для котів і собак.
Да.
Добре. Цим ви займаєтесь в Україні, у вас там потужності виробничі. Скільки ви робите цього корму, не знаю, тонн, чи як воно рахується на рік?
Ну, біля 2000 тонн робимо. Це небагато в нашій індустрії. Да, але наша особливість, що ми робимо якраз їжу, а не корм, не масове виробництво будь-якого корму.
А більш якісне. Більш якісне і маю надію, що більш дороге.
Да, більш якісне, не зовсім дороге, тому що ми для кінцевого споживача це не дуже дорого.
Угу.
Бо ми якраз 10 років будуємо історію, в якій ми як виробник, у нас є своє виробництво, і ми напряму продаємо або доставляємо їжу вашим улюбленцям, минуючи етапи оптових покупців, дистриб'юторів, зоомагазинів.
Угу.
І тому саме стільки років знадобилося, щоб збудувати всю цю бізнес-історію, бізнес-модель, в якій ми є виробником і одночасно продаємо твоєму улюбленцю напряму.
Тобто ви не продаєте через мережі.
Не через мережі, у нас немає дистриб'юторів, немає оптових покупців, взагалі немає, є тільки ми як виробник і ваша собака напряму.
А як ви до собаки доходите?
Через безкоштовну доставку до вас.
Так.
І це якраз і було саме складне, чому клієнт отримує так недорого нашу продукцію, але при цьому якісно.
Це інтернет-продажі.
Да, це наш офіційний інтернет-магазин, через який відбуваються всі продажі і наше позиціонування, що ми не продаємось в зоомагазинах, нас не можна купити в звичайних магазинах.
Саме тому, що ми хочемо, щоб це було супердоступно, і щоб ви як споживач або ваша собака, да, не платили за упаковку, за етикетку, за рекламу, за доставку зайву. Ви платите саме за інгредієнти і за те, що їсть ваша собака або ваш кіт.
Дуже цікава концепція. Скільки людей у вас працює? Плюс-мінус.
50 плюс.
Окей. Є якась такі цінності, місії, тобто ви розумієте, що ви робите, над чим воно таке базується, це все?
Да, у нас є багато етапів адаптації кожного співробітника. Скажімо так, глибоку інтеграцію співробітник проходить десь через півроку роботи. Бо спочатку ніхто не розуміє, куди вони потрапили, думає, що це просто компанія, в яку вони прийшли і працюють за гроші. Да, але я чекаю півроку, коли людина насправді зрозуміє, а де ж вона працює. Що гроші – це лише одна з невеликих частинок, яку ти отримуєш винагороду. Ти дотичний і долучений якраз до того, що ти працюєш в компанії, яка змінює уявлення взагалі про сухий корм і взагалі про харчування домашніх улюбленців.
Угу.
Ти допомагаєш досягати місію, змінювати стандарти харчування для домашніх улюбленців. І якраз це, я вважаю, є великою частиною мотивації будь-якого співробітника. І тому я не дуже переживаю, що у нас там в один день звільняться співробітники, чи якщо там якась криза, і ми скажемо, вибачте, у нас зарплата тепер зменшиться, бо у нас там війна все-таки в Україні.
Угу. Так.
Я впевнений, що більша частина залишиться, і ми продовжимо функціонувати.
Тому що вони це роблять якось так, розуміють для чого.
Да, тому що є не тільки матеріальна мотивація, є нематеріальна мотивація, досягнення і, як це так, реалізація себе в нашій компанії.
Дуже круто. Скажи, будь ласка, які плани? Тобто, що ви плануєте наразі в Україні? Я хочу наступне питання перейти до Польщі, якби, бо ти приїхав до Польщі.
Да.
Але що в Україні? Які плани масштабування?
Дуже дивно, але у мене немає і ніколи не було цілі стати номер один виробником по об'єму, по грошам, по кількості. Ми ставимо цілі бути самим інноваційним. У нас ціль стати продуктом, у якого самий зрозумілий якісний склад.
Угу.
І ми показуємо рівень, який взагалі може бути сухий корм, їжа в нашому випадку, і щоб задати стандарти іншим великим виробникам. Тобто ми не можемо на них вплинути, але ми можемо показати, як може бути. Ось за ці гроші ви можете купити ось такої якості.
Угу.
І люди потім не згодні на щось менше. Вони вже не хочуть переплачувати, якщо бачать у складі незрозумілі інгредієнти з незрозумілою назвою.
Так.
Тобто ми якраз піднімаємо усвідомленість споживачів.
Змінюєте ринок і змінюєте світ на краще.
Так.
Окей.
Через таку просту, як робимо просто якісний продукт і показуємо, а як можна.
Так. Дуже круто. Скажи мені, ти зараз На дві країни, я так розумію, так?
Так.
Україна, Польща. Ти зараз в Польщі, у нас тут. Ви плануєте релокацію, ви плануєте масштабування тут, переїзди якісь часткові. Як це виглядає?
В Польщі це, я розглядаю Польщу більше як стартову площадку, де ми відточимо взагалі бізнес-модель, в якій можна працювати в Європі, бо все одно вона відрізняється і в кожній європейській країні. Але так історично склалося, що у нас операційний директор знаходиться в Європі, і вона працює зараз віддалено як операційний директор в Україні, і паралельно будуємо тут з нею історію, знаходимо ту бізнес-модель, а чи можна тут збудувати таку історію, чи будуть тут кінцеві споживачі цінувати, да, те, що вони будуть отримувати від виробництва напряму.
Угу.
Да, і шукаємо потужного партнера, здається, знайшли. Ведемо зараз перемовини, будемо запускати новий бренд.
В Польщі буде інший бренд.
Да, все-таки думали, чи той самий бренд, чи новий, все-таки поки що вирішили, це буде новий бренд з тим самим позиціонуванням.
Угу.
Склад, це я продовжую затверджувати, бо я навіть в своїй компанії, навіть якщо у нас є технологи, лабораторії і все інше, я все одно та людина, яка залишила за собою право затверджувати будь-який новий продукт, який випускається на ринок.
Угу. Ти і твоя собака.
Я і моя собака, да.
Добре, скажи мені, ти підприємець, у тебе бізнес в Україні, зараз ти приїхав в Польщу. Як тобі в Польщі, не скажу живеться, скоріше бізнес-клімат. Як ти бачиш цю країну з бізнес-погляду?
Набагато складніший, одразу скажу, з того, ну, перші мої дослідження показали, що тут клієнт не дуже цінує якби це, саму компанію, сервіс. Вони заходять на Allegro і дивляться, де дешевше.
Так.
І у мене перші декілька місяців просто був супротив. Ну як це так? Мені хотілося змінити цю ситуацію. Да, добре, що зараз прийшло осознання, і це така величезна помилка, якби я це почав робити, що не треба, ну, намагатися змінити ринок, якщо ти тут новачок прийшов, просто треба розслабитися, адаптуватись до існуючих умов.
Угу. Так.
Да, ну, то значить, там треба працювати по правилам, які вже існують в Польщі. На жаль, для бізнесу тут набагато нижчі ціни і маржинальність взагалі бізнесу, але тут і багато своїх переваг.
До речі, які переваги ти бачиш?
Ну, для мене здивування і величезна перевага – це відкритість бізнесів. Ти заходиш на сайт, і в кінці сайту в підвалі ти бачиш якийсь капітал цього бізнесу офіційний.
Угу. Так.
Це для мене було прям шок. Як це так відкрито показувати всю цю інформацію, і кожен клієнт в Україні це просто все за всіма замками приховано.
Не тільки капітал, може, там має бути на кожному сайті фірма, яка, ну, представляється, і по фірмі можна знайти все, можна річний звіт там і так далі.
Да.
Якщо хтось знає, він може всі дані просто підняти.
Да. Це з однієї сторони спочатку мене злякало, а потім це ж офігенно круто, бо ми в Україні те саме будуємо. Я ніколи не робив стартових капіталів фейкових по тисячі гривень в Україні, як всі роблять.
Угу. Угу.
У мене стартовий капітал там декілька мільйонів, такий, як по факту він є.
Який потрібен.
Бо всі кажуть, да, ти потім несеш відповідальність цим стартовим капіталом, тому треба зробити його маленьким.
Угу. Цим капітал.
А я завжди не переживав, думаю, так я ж будую велику історію і довгострокову, то що я буду переживати, що я там когось, пробачте на слові, найобувати вирішив?
Угу.
Ні, то чому я не можу зробити реальний великий стартовий капітал, як він є? Навіщо ці схеми?
Повністю згоден.
А тут цих схематозів немає. Для мене це комфортно. Можливо, я давно вже європеєць ментально, просто чомусь я почав будувати цей бізнес в Україні.
Можливо. І я згоден з тим, що тут треба платити податки, якби, що для нашого менталітету не завжди якби є акцептоване. І менше маржа, і менше ціни, тобто то є.
Да.
Але можу сказати, якби щодо товарів, це середні теж такі середні ціни і може нижчі, бюджетні.
Угу.
Якщо ми кажемо о сегменті трохи вище, то там ціна так само не має значення, так само вибирають марки, бренди, і є польська якби аудиторія, до якій це в іншому кошику в голові, які якби не будуть дивитися, якщо вони так люблять, а вони дуже люблять своїх собак і котів, і вони, якщо їм дати цю довіру, то я думаю, що можна дойти до того, що ну
Угу. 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 Ну, ми починали, виходить, продажі з більш бюджетних раціонів. Зараз у нас є три лінійки, і там наша лінійка холістик харчування, такий холістичний підход, це там де інгредієнти, які можна споживати людям, використовуються. Це такий комплексний. То дякую за пораду. Бо ми хотіли заходити з більш бюджетними раціонами, але там дуже сильна війна постійно за кожний злотий борються, у кого дешевше, у того і купують.
так і є.
Але якщо ми зайдемо, як в Україні, одразу трьома лінійками, да, низький, середній і високий сегмент, бо в високому сегменті, да, люди дивляться на якість, на склад, і щоб головне улюбленцю підходило, і вже не важливо, наскільки там дешевше чи дорожче порівняно з іншими.
Так і є. Спробуйте просто. Протестуйте. Тут так само купують Мазераті, тут так само купують якісь бренди, які якби, ну, вони не переміщують людину з точки А в точку Б.
Угу. Угу. Ну, а у мене чомусь думка, що тут всі таке економненько живуть і не.
Ну, скажімо так, ну в Польщі це так і є, але теж якби відрізняється країна від країни. Якщо ви тут зробите якби там потужності якісь виробничі чи якби просто головний офіс і будете продавати на інші країни, що теж багато робить людей, то ви побачите, що ринки дуже відрізняються, і в Польщі може є така тенденція, але інші ринки навіть в там Німеччині там, чи Франції, чи там Італії, то це все буде інакше, і кожен ринок має свої якби там якості.
Угу. Угу. Це і головна задача, да. Угу. Угу. Ну, для мене топ-ринок — це Англія все-таки. Вони в світі номер один саме по відношенню до домашніх улюбленців. По всяким там, да, статистикам, соцопитуванням, вони найбільше люблять своїх домашніх улюбленців.
Англія, так?
Ось є така прям параметр.
Дуже цікаво.
Да, і вони готові витрачати найбільше грошей на них, найбільше часу з ними проводять і дуже уважно слідкують, чим харчується їх улюбленець, як він себе почуває.
То для мене це топ, саме зайняти якусь долю саме на ринку, ну, групи Британських островів, скажімо так.
Так. А в інших країнах, в цілому так, в світі зараз росте кількість тварин, таких улюбленців домашніх?
Так, загальна статистика росте, але для мене, як виробника, на жаль, росте статистика маленьких собак, декоративних порід, вони мало їдять.
Ну так.
Тому було б круто, якби всі заводили <laughs> далі овчарок, лабрадорів, мастіфів тибетських і пітбулей. Але, на жаль, тенденція в іншу сторону. Да, дуже багато маленьких собак. Це, мабуть, зв'язано з трендом подорожей, а дуже важко подорожувати з великими собаками, а всі люди хочуть бути і вільними, і при цьому мати домашнього улюбленця.
Ну так. Угу. Ну так.
Але да, набагато зручніше з маленькою собакою подорожувати.
Та все ж таки собак багато купують, і я зараз бачу з мого спостереження, що більше собак, ніж людей, <laughs> ніж дітей. Тобто, якби, ну, це питання, що буде там далі, якби у нас
Ми ще розділяємо дітей і собак, а Англія не розділяє. Для них дійсно їх собака – це їх дитина. Нам це важко, можливо, зрозуміти, але до цього світ вже дійшов в деяких країнах, цивілізація дійшла.
цивілізація.
Японія і Англія – це якраз ті країни, де от якщо ти скажеш, що це не дитина, це лише собака, вони на тебе косо подивляться.
Угу.
Ну, як це так? Це ж те саме, що дитина.
Члоник родини.
Да.
Добре, давай перескочимо зараз на інше питання. Особистий бренд в бізнесі. Як ти вважаєш, чи це must have на сьогодні, чи це якби можна без того жити?
Ну, не хотілося, звісно, розкривати всі секрети, <laughs> але в нашій індустрії особистий бренд просто дасть тобі вистрілити X10 порівняно з будь-яким конкурентом, і тому я зараз почав цю історію теж будувати, ну, бо немає взагалі бренду, у якого є особистий бренд.
Угу.
Ну, у світі там просто єдиниці можна порахувати, да, знайти бренд серед конкурентів, да, бренд корму, їжі, смаколиків, у кого є особистий бренд.
Серед конкурентів. Угу.
Взагалі їх немає.
Власника, якби.
Да, власника. Ніхто не показує себе.
Це перше буде.
Да, ну, це один з перших є, але вони такі містечкові, їх дуже-дуже мало.
Перший бренд. Угу.
Але хто дійсно масово зайде і зробить асоціацію, що ось я власник бренду, я особисто там відповідаю за якість.
Круто.
І, да, такого прям немає масових історій і великих виробників.
І ти зараз думаєш, щоб стати якби блогером таким, якби.
Да. В першу чергу поки що вчусь для себе, для своїх друзів, прокачуюсь як підприємець, думаю, наскільки там я можу бути корисним, бо вже з'явилось відчуття, що хочеться ділитися своїм досвідом, який навіть на сьогоднішній день є, хоча я себе завжди недооцінюю, але бачу фідбек, що людям прям подобаються мої поради.
Угу.
Астролог мені сказала, що я на порадах зароблю більше, і всі, хто мене послухається, будуть заробляти набагато більше, ніж я. Коротше, я іншим даю кращі поради, ніж сам собі.
Окей.
<laughs>
Цікаво, дуже цікаво.
Да.
Слухай, ну а якщо це зараз хтось теж подивиться і подумає, я теж хочу будувати власний бренд, і мені теж це корисно. Які перші кроки? Як це виглядає? От для тебе як це виглядає на сьогодні?
Для мене це виглядає так, що роби аби як, аби роби. Почни хоча б просто знімати. У мене челендж, я собі просто поставив, мені 100 днів треба знімати щодня сторіс. Понятно, що ломка там на 20-й день просто відбувалася страшна, що я вже не хотів цього робити, бо не розумів навіщо. Але потім 30-й день, сьогодні це вже 58-й день мого блогінгу, скажімо,
Угу. Ще 2 дні.
ще 42 дні, 100 днів буде, 100 днів, да.
А, 100 днів. Ага, я думав 60.
І це якраз такий період, в який у тебе всі етапи сопротивлення <laughs> пройдуть і всього, але ти в кінці зрозумієш, що вже не будеш боятися камери, не будеш боятися, що тобі там щось скажуть.
Окей.
Навпаки, реально отримуєш колосальну підтримку, друзі, знайомі, просто нові люди приходять і кажуть: ух ти, да, цікаво, про що ти тут знімаєш. А я просто знімаю інсайт кожного дня, що я сьогодні зрозумів за сьогоднішній день.
І це треба себе знімати, так? Це важливо, щоб бути.
Ну, я почав себе знімати, щоб взагалі не боятися, як я виглядаю на камеру, навіть якщо я якось там криво, косо і негарно виглядаю, ну, нічого страшного.
Угу. Добре. Скажи мені, ну і в яких ще соціальних мережах, як це буде якби у тебе представлено? Ти плануєш інвестувати в це?
В планах LinkedIn, бо B2B бізнес є, в планах запускати теж в цій ніші.
Угу.
Але поки що це Instagram, TikTok, зовсім різні аудиторії, але теж цікаво. Там в TikTok просто лайкають і дивляться багато, а в Instagram прям дуже багато коментарів, повідомлень. І що мені сподобалось, я зарядив багато знайомих теж почати якісь челенджі. Ну там, пити воду, так само знімати сторіс, розповідати про свої бізнеси.
Угу.
І мене це прям теж чіпляє, що я хоч якусь користь, але вже своїм друзям і знайомим зробив.
Ну і ще починаєш ділитися особистим життям, так?
Вчусь, але мені важко поки прям особистим ділитися. Не знаю, навіщо. Якщо я розумію, що це буде комусь корисно, я почну ділитися.
Угу.
Поки я ще не зрозумів, як трансформувати своє особисте життя в якусь корисну пораду, як це преподнести так, щоб, ну, люди це сприйняли і у них в житті щось стало краще після цього.
Мені, чесно кажучи, теж мене теж лякає це.
Угу.
І я теж не розумію до кінця, якби, як ділитися особистим життям. Але можу сказати, що людям просто цікаво дивитися цей серіал, і це контент, який всі хочуть.
Угу.
І нам питання як підприємцям, чи ми якби готові до цього, бо експертний контент – це одна історія, а такий особистий – то це друга історія.
Ну, да. Ну, значить, треба просто спробувати, мабуть.
Треба спробувати, і хоча б такими, якби, не знаю, частинами життя, як спорт.
Почати ділитися.
До речі, як ти до спорту?
У мене челендж не тільки щоденні сторіс, у мене ще щоденно зайнятися спортом, вчити англійську мову. Забув, що я ще роблю щодня.
Але розвиваєшся, походу.
<laughs> А, доначу, до речі, да. Я щодня доначу, мінімум 1000 гривень. Раніше просто всім донатив, хто мені кидав. Така смішна фраза «доначу, куди бачу». <laughs> І виявляється, не так-то багато людей просять взагалі донати. Я листаю Інстаграм заради того, щоб просто знайти, а куди ж задонатити. І це дуже дивно, що всі кажуть, всі заморились донатити, я не заморився, мені просто ніхто не кидає, куди донатити.
Супер.
Тому я іноді заходжу або в свою компанію, донат відправляю на благодійність, на харчування в притулки, або в United 24, бо реально не кожен день в сторіс можна знайти пост, де хтось на щось збирає.
Угу.
А я хочу, роблю репост, кажу, що я сюди задонатив, можливо, хтось хоче долучитися.
Угу. Супер. Скажи мені, а в цілому до благодійності, як ти відносишся, твоє відношення?
Благодійність стала просто частиною мене. Я тепер взагалі не уявляю, як раніше жив і не займався благодійністю, бо це прям такий, начебто, обов'язок тепер.
Угу.
Але обов'язок, знаєш, від душі, це просто хочеться робити. Але, понятно, на початку діяльності компанії, ну, ти не можеш про це думати.
Угу.
Реально, і податки чесно, і всі хочеться платити трошки пізніше, і благодійністю займатися. Хоча б коли у тебе якийсь старт є, ти отримав перший прибуток, або ти бачиш, що у тебе бізнес-модель взагалі прибуткова, і ти можеш дозволити собі там 5% чи якусь частину віддавати на благодійність, а вже твоя фантазія і наскільки ти класно цю частину віддаш на благодійність. Бо тут я теж підійшов більш креативно до цього. Наша компанія не дає гроші якимось фондам. Ми заснували свій, скажімо так, поки що не офіційно, але благодійний фонд. Називається «Благодійність без посередників». Бо ми виробник без посередників, тому ми і благодійність зробили.
Так.
Ми напряму донатимо конкретно якійсь жінці, яка на прифронтових територіях годує улюбленців.
Круто.
Тобто ми напряму їй даємо, ми знаємо, що вона конкретно нагодує собак в такому-то місці, на такій-то вулиці.
Молодці.
І ось це мене зажигає. Я знаю точно, кому я допоміг, і що ці гроші точно підуть в шлунки собак та котів, <laughs> а не десь там затеряються в якихось фондах.
Дуже круто. Добре, скажи мені, бізнес така, ну, нелегка праця, скажімо, життя, стреси, навантаження психічні і так далі. Як ти з тим впораєшся, як ти знаходиш такий баланс між працею і відпочинком, розслабляєшся, як?
Та насправді не знаходжу баланс. Я не скажу, що він у мене є. Волнами все відбувається. То я начебто знайшов баланс, потім пішов працювати цілодобово і зрозумів через пару місяців, що я вже вигораю, почав відпочивати занадто багато, вже компанія починає страждати. Ну, насправді це такі природні процеси. Я не скажу, що це, я ж не робот, не можу прям ідеально збалансувати.
Але способи якісь, інструменти.
Да, це просто регулярні заняття спортом, вони точно балансують твою гормональну систему.
Угу.
Я вірю в першу чергу, що все в нашому житті гормональний фон дуже від цього впливає на твою стресостійкість, на твоє здоров'я. Тобто наше фізичне тіло, воно нам потрібно, щоб воно було здорове, тоді у тебе і мозок більш правильно працює.
Угу.
Да, і так само, як ми підходимо до раціонів, що вони повинні збалансовані, так само я до свого харчування підходжу. Я чомусь перестав дивитися на їжу, як на там смачна вона чи не смачна. Я розкладаю на молекули, і мені треба, щоб просто мій організм отримав все необхідне, як мінімум точно.
Окей.
Якщо вона ще буде смачна, то взагалі прекрасно.
Бінго.
А це, мабуть, профдеформація така.
А сон? Може, бо ви в цій бранжі.
Да.
А сон щодо сна?
Сплю достатньо, як всі нормальні люди, лягаю в час ночі і просинаюсь 8, мабуть, але раніше не виходить ніяк щось засинаю.
Окей. Окей. Баня, якісь поїздки, якби це тебе відволікає тебе?
Якщо запросять, але це більше не для фізичного здоров'я, але просто поспілкуватися, спробувати щось нове, переключитися.
Переключитись.
Да.
Добре, а скажи мені, оточення людей, як ти вважаєш, воно впливає на підприємця?
Воно впливає, але не треба робити з цього якийсь культ і сказати, що це прям саме-саме головне.
Угу.
Бо коли у мене не було оточення, моє оточення були це ютуб-ролики, книжки або якісь уявні друзі. Я типа ніколи не дружив з засновником Nike, да?
Угу.
Але я прочитав його книжку, і він став моїм другом, я просто прийняв його точку зору, і вона стала частиною мене, наприклад.
Угу.
То це нормально, ти можеш собі уявити своїх друзів у вигляді книжок, ютуб-блогерів, ну, інстаблогерів якихось. І оточення можна будувати. Потім, коли я собі відчув достатньо впевненості, то вже з'явилося і фізичне оточення. Бо їм комфортно стало зі мною спілкуватись, мені стало комфортно, коли почав відчувати себе, що я хоч на якомусь рівні там нормально, достойний підприємець.
Окей. А якщо ти переїжджаєш до іншої країни?
Українське ком'юніті прям дуже потужне. Мені здається, в будь-якій точці світу зараз можна знайти, да, своїх прихильників, друзів, з якими ти бачився в Києві.
Всюди, так?
І світ настільки тісний, що я прям дивуюсь зараз цьому.
Що б твоя порада, якби, для підприємця, який зараз переїздить до Польщі, наприклад? Що би ти сказав? Як тут себе поводити? Перші кроки такі.
Обов'язково треба оточення. Я б, мабуть, без українців я просто зійшов з розуму тут.
Сам, так? Тяжко.
Сам це просто неможливо. В будь-якому разі у мене кожен день є спілкування з друзями, новими знайомими. Я не стісняюсь цього, можу сам познайомитись з кимось.
Угу.
Ну, типу, я не гордий в цьому плані. Я просто люблю спілкування з цікавими людьми, навіть якщо вони заробляють в 100 разів менше, ніж я.
Супер.
Я як цікаву книжку все одно знайду щось корисне в цій людині, чим би вона взагалі не займалася. Головне, щоб цінності співпадали. Бо, ну, не цікаво там, не знаю, дружити з кимось, хто, ну, там, не знаю, на етапі котловану назбирав грошей і потім кинув там пів Києва, да, на цьому. Ну,
Та ще й розказує, приходить і розказує, як він всіх кинув і так далі.
ну да, оце не цікаво, да, воно начебто якесь очерняє мене, навіть якщо поряд з ним просто знаходжусь, ну, не хочеться.
Є такі люди. Різні цінності.
Да.
Скажи, будь ласка, якщо б ти мав десь на рахунку 100 мільйонів доларів, наприклад, і це твої вже, якби, чим би ти займався? Що б ти б ще робив?
Ну
Не питання, що ти купив, а питання, що б ти робив.
да. Я б точно продовжив дослідження, що таке добре, а що таке погано для домашніх улюбленців, бо це дуже дороге, складне питання, яке вимагає лонгітюдних досліджень в 10, 20, в 50 років, щоб, наприклад, зрозуміти, як рослинні інгредієнти впливають на домашніх улюбленців, як кожен компонент. І все-таки зробив би систему для всіх виробників, щоб вони вміли робити корисний продукт для домашніх улюбленців. Бо зараз, на жаль, виробники на свій розсуд це роблять, і я бачу зараз вже розуміючи, що таке корисне, що не всі виробники роблять корисні продукти для домашніх улюбленців. Від чого дуже мені якось печально стає, що він масово виробляє продукт, який може негативно впливати на здоров'я. Тому хотілося б цю сферу підтягнути, підняти ці стандарти. Можливо, і до людей дійти і добратися якось, що і для людей можна те саме придумати. Бо всі шуткують корм для людей, але, мабуть, я б вклався в дослідження корму для людей, <laughs> такого
Під назвою Макдональдс, наприклад.
Ну, Макдональдс просто не дуже корисно, можна так сказати, але щось таке зробити універсальне, якщо люди хочуть, щоб це просто залив це водичкою і з'їв, і от ти як мінімум отримав точно всі необхідні елементи.
Ага, як таблетка така. Ага.
Ну, можливо, це просто тарілка, да, з типа гранулами, як корм для собак, тільки це корм для людей.
Пігулка, господи. Дуже цікаво. Дуже цікаво.
Да, але це дуже дорого, насправді, всі дослідження, вони дуже дорогі, насправді, особливо, якщо проводити їх правильно і на великій кількості людей, собак і тому подібне.
Так. Добре. Дуже дякую, що ти з нами. Підписуйтесь на наш канал, приєднуйтесь до нашої спільноти. Дякую, що ти так розвиваєшся, що ти з нами і що донатиш.
Дякую вам за